Підсумували результати вже втілених проєктів та обговорили ініціативи, що лише на етапі планування. Кременчук відвідав Ерік Швайкгарт, директор проєкту посилення стійкості міст у сфері життєзабезпечення міських територіальних громад в Україні, який є частиною німецької допомоги перехідного періоду, що надається на замовлення Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Виконується німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ. Нагадаємо, що завдяки співпраці Кременчука з урядом Німеччини та GIZ наше місто отримало кілька когенераційних установок, котельні, сонячні панелі та багато іншої технічної допомоги.
Дуже дякуємо вам, німецькому агентству з міжнародного розвитку GIZ і всьому німецькому народові за ту величезну підтримку, яку ви надаєте Україні, українським містам, українським громадам, українським людям з самого початку повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю. Ми високо цінуємо цю допомогу і щиро дякуємо за підтримку наших ініціатив.
Перша частина зустрічі була присвячена підсумку результатів співпраці Кременчука та GIZ. Мова йшла про ефективність використання децентралізованих джерел енергії, важливість допомоги від німецького міста Тюбінгена, а саме автомобілів, причепа та підйомника. Поступово предмет розмови змінився на обговорення потреб міста щодо забезпечення житлом вимушено переселених осіб та нагальних проєктів муніципального житла.
Wir haben ja bereits zwei
Наразі в нас є два, да, тобто два пункти, два проекти, які ми разом імплементуємо. Як власне говорить сама назва проекту, тобто метою цього проекту є посилення стійкості українських міст і в двох напрямках. Так? Тобто, по-перше, це житловий фонд, так, і друге, це інфраструктура.
В нашій громаді активно триває робота над забезпеченням переселенців житлом. Мова йде як про ремонт наявних кімнат чи квартир, які перебувають у комунальній власності та можуть бути виділені для проживання ВПО, так і про будівництво абсолютно нового житла. Це є одним із напрямом роботи німецького товариства міжнародного співробітництва. І Кременчук прагне розвивати цю ініціативу, аби забезпечити наших нових містян оселями.
Програмі, яку ми нещодавно розпочали, це така велика програма комплексна щодо посилення стійкості в сфері житла. І Кременчук вже бере участь в першому модулі, це освітня програма, і я дуже вдячна за активність вас і ваших колег.
Все, що робить GIZ, все, що робить наш проєкт, це тільки в тісній співпраці з містом, тому що ми хочемо, щоб готові продукти не були покладені на поличку, а щоб вони працювали, і щоб вони працювали саме так, як вам це потрібно.
Учасники зустрічі відзначили, що Кременчук не лише зацікавлений у співпраці з GIZ, але й демонструє чітке бачення наступних кроків на цьому шляху.
Ми постійно відслідковуємо ваші рішення в Кременчуцькій міській раді. Знаємо, що ви приймаєте сміливі, рішучі, ефективні рішення і дивитесь комплексно і системно вирішуєте ті питання, які в нашій державі стоять як найактуальніші.
Велика вдячність уряду Німеччини та німецькому товариству міжнародного співробітництва GIZ за підтримку Кременчука, посилення наших можливостей та допомогу в подоланні викликів, пов'язаних із війною. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.